Ой, доброго ранку, друзі. Хоч який він там добрий, така ніч важка, все гуділо. Слів не передати. І коли це вже закінчиться все, не знаю. Але тим не менше, гарного вам всім дня. Важко, діти мої поїхали, відправила. Грусть, печаль. Але що зробиш? У кожного своє життя, у них життя там, моє життя тут. Іду до Белочки вигонити її пастись. Зранку її акації трішки, а там тоді, та в мене чи серце не стало. Заходжу, а вона лежить. Я до неї, вона, ну, лежить. Я думаю, все, знов захворіла. Це капець. Думаю, вже й ця. І не розумію тоді вже від чого. Думаю, вона вчора була урвалася, там, може, думаю, капусти шарнула, може, ще щось. Ой. Одним словом, це переживання. Є переживання. Ще такої, я не знаю, як нарвала, кажуть, у нас глуха кропива. Внуки роз'їхалися, значить, треба братись за роботу. Нема що сачкувати. 3 дні відпочила з дітьми, можна сказати, від одної роботи була зайнята другою роботою. Але то була робота така, приємні клопоти. Завжди приємно заботитися за дітей, за онуків, проводити з ними час. А зараз така робота, покажу. Так як в мене тут був хлів, двері несправні, я тепер взялася, працюю. Вигортаю, все прибираю. Тут в мене колись корови стояли, такий жолоб, не видно його. Мабуть, туди не видно далі. Тут корови стояли, мурований жолоб чоловік змурував, щоб вправлятися було гарно заходити, не попід корови ходити, а по боку. Ну, і так все пусте. Просто кури скрізь понагадували, треба прибрати. Так трішки вивезла три кубки, та й буду розкидати під оранку. Перегнала Белочку через дорогу. Тут дивіться, яка травичка. Але я йду, а вона рветься, а вона рветься, не хоче пастися. Я сиджу, вона пасеться, а тут ще й ця киця, ще й ця киця. Як завжди, випускаю птицю. Вже бігає десь, бігає, коло хвіртки стоїть.
І вже півень до роботи взявся. Обскубана. Не знаю, що там вони яєць нанесли. Йду дивитися. Вже й, друзі, яєць троє, вже другий день троє. Поки я кури випускала, а Белочку перед цим загнала була на пшеничку. Дивіться, де вона, біля капусти. Урвалась, витягнула колика. І десь, мабуть, ще й загубила колика. А, мотузочок взагалі-то урвала. Урвала мотузочок. Цей мотузочок такий зв'язаний був. Бачите, нема. Урватий мотузочок. А, колик є. Колик є. Це так вона, я від неї пішла, а вона так рвалася. І відірвалася. Дуже любить, щоб коло неї бути, ну я ж не можу коло неї бути. Гайда, йди, не впирайся, не впирайся. Я вже кури випустила. Ось мотузок, бачите, як урвала. Зараз зв'яжу, та й все. Їду, друзі, до мами довідатися. Погода вже, це 3:30. Машини нема через дорогу. Погода сьогодні в нас гарна. Трішки вітерець, трішки. Ой, але щоб ще ніч була така гарна, як ця погода, то все було б і добре. Сонечко підсвітує. Мамі моїй вже трішки легше, вже сьогодні вона сказала, що все, хватить постельного режиму. Так що, але довідатись треба. Зранку сестра була, а тепер їду я. Таке воно це життя, каже, ніхто не знає, хто кого, що кого на старості ці наші чекає. І хто ще доживе до тої старості, до тих років. Це добре, що і я тут, і сестра тут. А я зараз не уявляю таку, якби нікого не було, і вона в такому стані, як вона зараз є. Вона ж, ну, не може самостійно зовсім нічого. Ну, таке їсти собі, звісно, варить. Вона не лежача зараз. Ой, тяжка та страшна ця така старість.
Прийшла до мами і дивлюсь, вже попрацювала. Виноград обсипається, листя обсипається. Вже понагортала на кубки. Це я вже два відра винесла. Зараз ще це позбираю, винесу. Вона не може, щоб в неї хоч десь листочок якийсь був на подвір'ї. Не дай Бог. Це 3 дні пролежати. Сьогодні встала, і вона вже листочки ці всі підзбирує. І що ви думаєте? Це ж вона трусила і все підгортувала. І нервилася, що він падає, а її треба збирати. Ой, важко, звісно, боротися з цим всім. З цією козою веду вже, наче щось трошки, трошки, наче щось напасяна. Там ще її смаколик чекає. Так боюсь, щоб і не перегодувати. Іди, смаколика, йди. Йди, йди, йди. Іди, смаколик чекає, йди. Дивися, сюди такий смаколик. А ну, бери. Бери. А? Салат такий. Смачнючий. Трішки кабачка, трішки картопельки вареної. Висівочки пшеничні. Ще й такі, звісно, жирненькі. Ну, надіюся, що це небагато. Мисочка взагалі маленька. Ось так, по моїй руці, бо так непонятно, яка вона. Вставай, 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 їж. Їж. А водички не п'є. Я не розумію, чого вона не п'є води. Ну, взагалі я не бачила, щоб вона пила воду. І вже з усякої посуди пробувала її. Не п'є і все, морду мочить і виймає. Що таке? Така перед сном непогана вечеря, а водичку навіть не втикає в голову. Ну візьми водички, ну візьми, візьми водички. Вже й кабачок вибрала, ще лишились висівочки. Я думаю, що висівочки не повинні помішати. Але води ж не п'є. Всі вже полягали спати. Фіртку закриваю, бо часто й густо. Я за нею можу нагадати в 10 вечора. О, закриваю, а тут ще дама йде. Гляньте. Ще зарання, оказується. Йди, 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 йди.
Попоралася, на дворі вже ніч, і знов зайшла в хату, і знову сам на сам з думками. Вечір великий, думок багато, а думки одні. Важкі. Але що ми зробимо? Життя продовжується. Дітей своє життя, а мені треба проживати своє життя, яке воно є. Всім гарного вечора, друзі. Тихої ночі, затишку у ваших сім'ях, розуміння, кохання вам. Всього самого-самого найкращого. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.